Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Katerina Soliyar, і це новини з України. Розпочалася шістсот шістдесят четверта доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми підбиваємо підсумки цього року і складаємо плани на рік прийдешній. І почнемо з підсумків. З грудня місяця наші котики ліквідували майже вісім тисяч окупантів на Лимано-Куп'янському напрямку. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо. Загалом можна побачити, що тенденція втрат окупантів йде на збільшення. За весь листопад кількість російських втрат була близько одинадцяти тисяч військових, які більше не зможуть поводити хоровод навколо головної ялинки країни. І відчуваю, що за грудень їх буде більше. Значно більше. А ще екс-полковник російського ГРУ і колишній вагнерівець Ігор Саліков хоче свідчити про воєнні злочини Росії в Україні у Міжнародному кримінальному суді. Він направив до ем ка ес лист із заявами про те, хто віддавав наказ окупантам, про фальсифікацію референдуму в Донецьку, викрадення українських дітей до Білорусі та російські операції під фальшивим прапором на Донеччині із вбивствами цивільних. Ігор Саліков пояснює своє рішення до ем ка ес втратою віри в російську справу і в російську армію. Ну і поки що невідомо, чи розгляне суд його листа і чи візьме до уваги. А у цей час російські окупанти планують створити машинобудівний концерн і розмістити його хочуть на базі захопленого та знищеного Азовмашу. Повідомляє про це Центр національного спротиву. Там зазначають, що плани ворога далекі від реальності, адже промисловий потенціал регіону самі ж росіяни знищили і продовжують це робити. Крім того, російські інженери, які прибудуть для відбудови, стануть ціллю для руху опору, і ніхто, ніхто не лишиться анонімним і не втече від відповідальності. А у цей час наше Міністерство оборони презентувало закупівельну агенцію ДОТ – державний оператор тилу. За словами міністра оборони Рустема Умерова, проблема з нечесними закупівлями для оборонної сфери тягнеться десятки років, і для нової команди важливо поставити крапку в цій історії. Тобто військо отримуватиме все вчасно, в достатній кількості і якісне, підрядники, зрозумілі правила і можливість планувати, суспільство побачить справедливі оптимальні ціни. Нове підприємство «Державний оператор тилу» перебере на себе обов'язки і запустить усі процеси тилових закупівель для зе ес у, зокрема харчів, одягу, пально-мастильних матеріалів, бронежилетів та касок. І, до речі, про закупівлі у Білому домі заявляють, що коштів лишилося на один пакет військової допомоги для України. Оголосити про нього можуть до кінця грудня, і представник Білого дому Джон Кірбі вкотре закликав Конгрес без зволікань схвалити запит президента США Джо Байдена з додатковим фінансуванням потреб національної безпеки, зокрема допомоги для України.
Фінінспектор Пентагону Майк Маккорт раніше повідомляв Конгресу, що до тридцятого грудня його відомство вичерпає кошти для поповнення запасів зброї, надісланої Україні. І, як кажуть у Білому домі, Байден готовий йти на компроміси, щоб розблокувати наступну допомогу. З канікулами це питання не задвинули у довгу шухляду, а й далі продовжують обговорювати. Зокрема, впродовж вихідних відбулися активні дискусії Білого дому, республіканців і демократів. І, як сказав президент Джо Байден, важливо просуватися вперед, і він готовий вести добросовісні переговори. А поки через недостатню кількість зброї Україна змушена згортати низку операцій через брак західної допомоги, заявив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. І наразі є проблема з боєприпасами, особливо пострадянськими снарядами, це сто двадцять два і сто п'ятдесят два міліметри. І сьогодні ці проблеми є на всій лінії фронту. Обсяги, які ми маємо на сьогодні, недостатні для нас. І враховуючи всі наші потреби, тому їх перерозподіляємо. Ми переплановуємо завдання, які ми ставили перед собою, і робимо їх меншими, тому що нам потрібно їх забезпечити. Тарнавський заявив, що сили оборони на південно-східному фронті на деяких ділянках перейшли зараз до оборони, але намагаються атакувати на інших. І, за його словами, російські війська також стикаються з проблемами, з боєприпасами, але не розкрив деталей. У самій же Україні почали виробляти безпілотники літакового типу «Кобра». Нагадує він шахед, але собівартість лише дві тисячі доларів. Час виготовлення одного дрона – три години, дальність польоту триста кілометрів і кількість вибухівки п'ятнадцять кілограмів. Може самостійно визначати навіть маршрути та мету. І електроніку, двигун та пропелер для нього створюють в Україні. Безпілотник має корпус із клепаної сталі, і ця технологія спростила та здешевила виробництво. Ну а далі про ще одну проблему, яку виявилося не так просто вирішити. Нова польська влада заявила про неможливість швидко розблокувати кордони з Україною. Новопризначений міністр інфраструктури Польщі Даріуш Клімчак заявив, що протести перевізників на кордоні з Україною є гордієвим вузлом, що затягується, і, за його словами, до такої ситуації на польсько-українському кордоні призвела бездіяльність попередників. Ну і нагадаю, сьогодні польські перевізники знову заблокували проїзд вантажівок через Дорогуськ-Ягодин. І хоч кордони блокують Україні, та схоже, що проблеми з продуктами харчування при цьому на Росії. У мережі з'явилося відео з Воронежа. Люди там вишикувалися у величезну чергу, щоб купити рибу просто з вантажівки. Картина просто апокаліптична, наче повернення назад до ес ер ес ер. Так само у довгих чергах нещодавно росіяни стояли у Білгороді за дешевшими на два рублі яйцями. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!